Відбулися позачергові область, вибори на території Чернігівської області. Якщо підсумовуючи взагалі їх результати, ми їх не коментуємо. Для цього є представники засобів інформації і відповідно кандидати в народні депутати, і представники різних політичних партій. Я вкотре повторюю, що на плечі Чернігівської обласної державної адміністрації лягла ноша технічного забезпечення виборчого процесу, і я переконаний, і зі сторони представників засобів масової інформації немає нарікань на тому, що ми технічно не зорганізували процес волевиявлення громадян Чернігівської області. Взагалі вибори відбулися на всіх тисяча сто трьох виборчих дільницях. Списки виборців було включено вісімсот шістдесят одна тисяча виборців, з яких сорок одна ціла одна десята тисяча нездатних самостійно пересуватись, тобто вони голосували на дому. Своїм правом волевиявлення скористалися чотириста дев'яносто з половиною тисяч виборців, що становить п'ятдесят шість цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка, майже п'ятдесят сім відсотків. Нагадую вам, що на виборах позачергових президента у нас явка була шістдесят чотири відсотки, у нас явка, відповідно, трошки впала. Також голосували по тимчасовій зміні голосування п'ять цілих одна десята тисяч виборців, з яких переселенці з Криму п'ятдесят чотири виборця, Севастополя сім виборців, Донецької області двісті чотири виборця, Луганської області двісті двадцять сім виборців. В місці компактного проживання переселенців в селі Ладинка виявили бажання голосувати лише п'ятнадцять осіб. Протягом виборчого процесу фактів порушення громадського порядку, перешкоджання діяльності міжнародних спостерігачів виявлено не було. Ми не вправі були фіксувати їх кількість і наявність в тих чи інших округах. Візуально можу стверджувати про те, що найбільша їх кількість була сконцентрована по місту Чернігову двісті п'ятому округу та по Північному окрузі двісті сьомому окрузі. З міжнародних спостерігачів в найбільшості районах та містах області за виборами в день голосування спостерігали представники організації О Б С Є і Ен Ем. Загалом суспільно-політична ситуація в області в день голосування сьогодні є стабільна і керована. Офіційно оприлюднені результати екзит-полів зараз продовжують окружні виборчі комісії збирати мокрі протоколи і рахувати результати.